Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Щиро дякую своїм підписникам, і той, хто коментує, і той, хто ставить вподобайки. Щиро вам вдячна. За всі коментарі теж вдячна. Ви маєте право висловлювати свою думку. Є різні, звичайно, коментарі, негативні, позитивні, але то ваше право висловлювати, що ви думаєте. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, які якості повинен мати чоловік, за якого варто йти заміж. Це собі не така готова калька, на яку треба зовсім орієнтуватися, але я зверну увагу на деякі моменти, на які треба звернути свій погляд, коли ви збираєтеся вийти заміж за ту людину, яка поруч з вами. Перше, на що треба звернути увагу. Подивитися, як ваш партнер, як ваш обранець спілкується з оточуючими. Як він спілкується в своїй родині, як він спілкується з батьками, як він спілкується з матір'ю. Це важливо. Також, як він спілкується з друзями. Звертайте увагу на те, чи він маніпулює друзями, чи він агресивний, чи він бреше, чи він перекручує щось. От на ці моменти звертайте увагу, як людина спілкується в своєму оточенні, пізніше вона буде спілкуватися так само з вами. Людину не переробиш. Людина, яка є, така є. Також звертайте увагу на те, якщо людина хоче домінувати і сама приймати рішення по тій причині просто, що він чоловік. Це дуже важливо. Якщо чоловік дійсно відповідальний і любить приймати рішення, тобто такий чоловік, знаєте, який як дуб, на якого можна опертися, захистить своїми вітами і допоможе, як правило, такі чоловіки приймають рішення, які не впливають на вас негативно, багато чого вирішують, але це не нав'язливо. Вони запитують вас, чи вам це підходить, звертають увагу на вашу думку, і ці рішення зроблені для того, щоб вам було краще. На це дуже звертайте увагу, це важливо. На ще що треба звернути увагу на відношення чоловіка до дітей. Як він відноситься до дітей, чи дратують його діти, чи розуміє він те, що турботу про дітей йому прийдеться з вами розподілити. По-друге, звертайте увагу на те, як він веде себе по господарству. Чи вважає він, що вся хатня робота суто жіноча? Це теж важливо, бо буде такий час, що потрібно, щоб він цю роботу зробив він.
А в нього до кухні фе, або закинути вашу нижню білизну в пральну машину теж буде фе, або підгузок поміняти дитині теж буде фе. На це звертайте увагу. Ні, звичайно, якщо вам це класно і все ок, якщо ви все будете робити сама і ви вважаєте, що вам буде гарно, то вибір ваш. Я просто рекомендую, на що треба звернути увагу. Звертайте увагу на те, наскільки чоловік розумно відноситься до грошей. Чи він такий, знаєте, скупердяй, чи він вміє розумно ним розпоряджатися. Тому що якщо в людини от мало грошей, але він хоче зробити щось для вас і тратить останні гроші на якийсь там шалений, величезний, красивий букет або ще на щось, а потім сидить і вам нема навіть на дорогу доїхати кудись, розумієте? Воно класно, да, от романтик. Але для життя це не дуже підходить. Тому що такі спонтанні рішення, вони класні, але на завтра захочеться їсти. <laughs> Будуть побутові потреби, а все витрачено на букет. Ще дивіться, як він бачить майбутнє своє. І чи в цьому майбутньому є місце для вас. Є такі чоловіки, що хочуть, от ми побудуємо будинок, або хоче купити квартиру, але ту квартиру оформити на маму. Це не гарно, тому що квартира буде мамина, мама свого сина з квартири не вижене, але ви там будете і ваші діти, як то кажуть, на пташиних правах. Наскільки цей чоловік прислухається до думки своєї матері, батька? Ні, якщо це якісь поради побутові, він прислухається, то це добре. Тобто, якщо це в міру. Але якщо всім його життям керує мама, і цих батьків занадто багато в його житті, і він не може дати цьому від такий, знаєте, відпір, то це теж не дуже гарно для подальшого вашого життя. Як він відноситься до ваших батьків? Це теж важливо. Як взагалі він говорить про своїх батьків? Якщо він своїх ображений такий хлопчик, то це не буде класно. На це треба звернути увагу. На те, ще треба звернути увагу, який він в побуті. От розумієте, ви можете його шалено кохати, але якщо він такий, наприклад, неряха і любить такий творчий безпорядок, а ви собі така вся прагматична жінка-перфекціоніст, то ваші стосунки через рік-два будуть під величезною загрозою, бо у вас буде сіпатися і ліве, і праве око. Угу. Ще й буде нервовий тик. А в нього буде шок, де ж ділася моя та чарівна принцеса, тому що вона мені пиляє мозок за те, що в мене щось розкидано. Розумієте? Це теж важливо. І, як не смішно, звертайте увагу на те, що любить їсти ваш чоловік. Ну, як, смаки не повинні ідеально співпадати, але десь якісь точки дотику повинні бути. Чому? Тому що весь час готувати окремо для нього і окремо для себе ви не зможете, або їсти те, що він любить, а ви це не любите. На це треба звертати увагу, тому що є така егоїстичність. На те, як він вами маніпулює, звертайте увагу, тому що навіть при перших побаченнях вже видно людину, що вона маніпулятор, і навіщо вона вам треба. Ви можете шалено сходити з розуму від його феромонів, від його харизми. Да, як коханець він супер, такий розумний, але в житті, повірте, ви потім зійдете з розуму не від феромонів, а того, що у вас нервова система розбалансована геть зовсім. Якщо в словах у нього, в фразах, так начебто він жартує, але вас ну, що в тебе якась зачіска сьогодні не така. Ой, а навіщо ти те зробила? О, ти купила сумочку, якась вона не така. Ну, це я вам приблизно говорю. Може багато бути таких начебто невинних слів, але насправді вони являються аб'юзивними, а далі буде гірше. Тому на ці такі, я ще не все, може, перерахувала, але це важливо. Важливо відношення до грошей, до батьків, відношення до розподілу зобов'язань у сім'ї, відношення до дітей, відношення до того, як ви будете розпоряджатися грошима. Це дуже важливо. От, насправді це важливо. Тому бажаю вам знайти свого партнера, з яким у вас буде все співпадати і все буде класно. Але перед тим, як побігти заміж, включайте рацію, свою раціональність, свій розум. Це краще, ніж включати їх потім, коли вже багато чого зроблено і набагато більше кроків для відступу треба зробити. І це буде важче. Все вам добре, шануйтеся!